Привіт усім із Мельбурна. Ми сьогодні, хоч і пізно, як завжди, попали в міграційний музей. Музей міграції. І саме таке нудне я вам не знімала, але ми попали в залу з такою красою, бачите. І тут на цьому поверсі, в цій частині музею досить цікаво, тому вирішила вам познімати. А то що вам нудне знімати? У вас свого, напевно, вистачає. Отак от. На рахунок свого вистачає. Ви знаєте, я надзвичайно розчарована. Я вислала батькам довіреності і е, чоботи з овечої, овечого хутра на зиму. Одну пару татові, одну мамі. В них ноги мерзнуть, вони вже майже інваліди. Ну як, по різним міркам, так? По австралійським міркам точно інваліди, по українським не знаю, але ледь пересуваються. Готуються переїжджати в дом престарілих. Пенсія шістдесят доларів і вісімдесят доларів. І то вісімдесят доларів, то а, в неї пенсія з, з там якась особлива, так, мама? І уявляєте, їй кажуть, що за цю посилку треба ще доплатити тисячу з чимось гривень. Податок. Податок на пару взуття. Уявляєте? З розуму посходили. Так що в мене такі змішані відчуття. Але давайте не будемо про сумне. Йдемо далі. Йдемо далі, дивимося, що тут цікавого. Міграційний музей взагалі в мене викликає різні почуття, тому що змішані почуття. Тому що, як не крути, міграція в мене не була такою прям одномоментною, швидкою і, як це, predictable. Я не знала, як воно буде до кінця, тому дуже перенервувалась за ці роки, поки чекала П М Ж, потім паспорт. Ну, паспорт вже швидко був, П М Ж довго було. Але є люди, хто й довше чекає. Але все одно дивитись на це все якось знов переживаєш, ці емоції. Ем, різні дуже емоції, такі, які я в собі стараюсь не, не викликати. Різні емоції і дивитись на... Це, це дивіться, прям магазин зробили для D V D і V H S. Репліка магазину. О, телевізор, дивіться. Не знаю, як це з міграцією зв'язано. Думаю, що просто показати, які міжнародні фільми різні були, дивіться. У-ля-ля. Це фітнес, до речі, щоб ви мали на увазі. Це фітнес, це не Самі розумієте, що. Ось. <laughs> Музика, які хочеш тут речі. Я думаю, для цього це відео. Магазинчик такий. Ось, друзі, ми сьогодні так проводимо дві години до закриття. Ми після третьої вже сюди попали, воно відкрито лише до п'ятої. Музей. Класна іграшка, дивіться, який зайчик. Зайчик, ого-го. Це ж його пошити, зібрати. Тут, напевно, і збирали його. Ми на першому поверсі нічого цікавого взагалі не бачили, щоб дитині було весело. А тут от непогано на другому поверсі. Музей міграції. Якщо у вас є членство, то членство музейне, то вам безкоштовно цей музей теж. Це ми тут вперше. От такі персидські, дивіться, різні. Персидські, іранські. Ілюстрація. Ілюстрації старовинних картин персидських. Якісь, е, як це називається? А, не знаю слово. Давайте почитаємо, може слово це тут з'явиться. Ем, міфологічні. Ось, згадала, міфо, міфологія персидська. Це такі класні, дивіться, акрилові пластик, так? Акрил. І воно, якщо освітлюється, відбивається дуже гарно на стіну. Таке б вдома мати, так? Біля вікна повішати, і у вас стіни будуть отак переливатись на сонці. Яка класна ідея. Супер, правда? Пам'ятаєте, я знайшла поличку коричнево-золотисту. Може, її підвішати якось. Бачите. Це хто придумав? Дивіться, тут можна навіть загрузити через інтернет додаток на телефон і потім Ніксі Кілік. А, віртуальна реальність, так? Це треба буде зробити вдома. Подивимося, що нам покаже.
От такі справи. Може, ще по місту погуляємо після цього. Та не може, точно. Якісь смаколики купимо. Знаєте, отак. Дуже дощить. Погода фактично така, як в Україні зараз. У вас там осінь, у нас весна. Ну, майже літо, друзі, майже літо. Як правило, в нас жовтень, е, жовтень, листопад вже жара. А тут буквально один день жари був, і то така тридцять градусів. Це зовсім не жара. І холодні дні десять вісім градусів, максимум п'ятнадцять. Я ніяк інакше не можу пояснити, ніж глобальне потепління. Все навпаки стає, і це, напевно, дуже буде впливати на, на урожай, так, на тварин, взагалі на, на, на цикли в природі. Так що будемо бачити. Дуже, дуже холодно, дивіться, куртки, там парасолі в чоловіка в рюкзаку. Цікаво, чи це просто коробочки, чи, дивіться, прям з касетами. Ну, бо, знаєте, вже ніхто не користується. То вони замість того, щоб назвали ще це, поставити, зробили магазин такий. То через років двадцять-тридцять буде взагалі унікально. Фільми. Класні фільми. У мене ніколи не було відео, відика, так? Відеомагнітофона. Був звичайний телевізор, потім комп'ютер з'явився. В якому році? Та мені вже років сімнадцять-вісімнадцять було. З'явився лептоп, ноутбук, так? І телефон з'явився років шістнадцять-сімнадцять. Мобільний, кнопочний. А цього ніколи не було. Тобто фільми я дивилася, але це вже було на комп'ютері. А тут історія, хто це зробив магазинчик. Калум Престон. Він це організував. Ладненько, друзі. Наступний кусок відео буде, напевно, показувати дощливий, дощ, дощливий, дощовий, <laughs> дощащий до, до, <laughs> Мельбурн. Друзі, хотіла виправитись, це не акрил, це ацетатне шкло, пластик, не акрил.
I won't do it more.
Ось так, мої любі, виглядає Мельбурн сьогодні.
We're going to go somewhere, but there's so many games.
десять градусів, вітер, дощ. Нормально для зими нашої. Таке в червні, липні, серпні нормально, а не в листопаді. Ще не вирішили, яку сторону підемо. От таке в нас сьогодні в центрі. Народу багато, бо нікого вже погодою в Австралії не здивувати. А, ну, таке у нас. Австралійці пристосовуються до всього, не хотячи, але пристосовуються. Ідемо за смаколиками щось поїсти. Ну, бо вже в такий час ніяких розваг для дітей, в принципі, немає. Ну, можливо, якийсь боулінг в торговому центрі. А так, щоб майданчики якісь, то воно все закривається досить рано. В четвер, п'ятницю ввечері допізна, а от субота, неділя то вже вимирає. Не так, як в Європі, звичайно. Це не, не Німеччина. Але так, щоб дитину розважати, треба раніше вставати.
Bryson with you.
Really?
Yeah, I got look exactly like that one.
Which one?
Exactly like that.
The Midnight Train? Tram?
Yeah.
Магазинчик з іграшками, книжками. Морозиво. Черга морозиво. <laughs> Let's go see where Dada went. Отак. Людей ніщо не, не зупинить, якщо вони хочуть вилізти, вибратись, порозважатись. Попоїсти. Careful, Winston, with your umbrella. Keep going, keep going. Good boy. Not here, next one. Next one, not this one.
Why are we going next?
Go, go, uh, I'll close your umbrella. Вітер сильний. Якби не вітер, можна було би ще якось насолоджуватись цією погодою, якщо добре вдягнути. Але вітер все портить. На жаль. Зараз десь четверта, пів п'ятої, може вже і п'ята, майже п'ята година.
X L या फिर double X L.
Ну, як завжди, ми повернулися у Q V. Поїсти, попити. Тут під низом ще поверх чи два поверхи є. Я вам раніше показувала, там тепло, затишно, приємно. Але перед тим, як туди повертатись, ми вже там засіли за столиком внизу. Я собі візьму смаколик.
Тут. Тут усюди затишно, де є двері, тепло. О, справжня зима, друзі. Ось ці булочки. Ось ці булочки з кавовою поливкою. На цьому прощаюсь з вами. Будьте здорові, не сумуйте, так як я, за податки українські. І е, не забувайте ставити лайки, коментарі, підписки. Дякую.
I was, out of the twelve months out of the year, I was probably deployed ten and a half.
Damn.
<laughs> And it wasn't all one mission.
Yeah.
There's multiple times in and out.
Yeah. Didn't give you much time to get that E seven Mafia.
Nah. I didn't even get up to the E six Mafia.
Ah, okay.
I was, if I wouldn't have got injured, I was actually up for promotion.
They were closed for like two weeks, so when I came back,